Як розібрати кишеньковий радіоприймач Retekess TR106? Все дуже просто. Відкриваємо задню кришку, викручуємо два оцих болтика. Я це вже зробив. Ось вони, маленькі. Далі тут по боках одна, друга і одна друга є такі застібки. Просто подимаємо кришку і бачимо нутрощі радіоприймача. На платі є напис 2022 3.3. Я так вважаю, що це дата виготовлення. Також ми тут бачимо динамік на пів вату потужності. Бачимо, що антенка кріпиться одним отаким зелененьким проводом. Це я знімаю для того, що існує така думка в деяких оглядачів, що приймачі 31 серії, в мене ось 36, так, вони чимось краще за своїми характеристиками. Тобто вони краще ловлять, гучніше працюють. І це я знімаю для того, щоб показати нутрощі саме 36 серії, якою володію я. Можливо, хтось подивиться і порівняє елементну базу, які ж все ж таки компоненти стоять в 31 серії або в попередніх серіях. На цьому дякую за перегляд.